По цьому напрямку створена група, яка працює фактично цілодобово у випадку необхідності. І, звичайно, якщо у нас будуть ставатися надзвичайні події з цього напрямку, ми будемо готові реагувати адекватно на всі виклики. Працюємо далі. На вихідні особливо в посиленому режимі, тому що вихідних у нас в принципі немає, тому що ми знаходимося під час воєнного стану.
Перше, що буде зроблено в разі, якщо буде, не буде електроенергії, це вся поліція переходить на цілодобове несення служби в посиленому варіанті, тобто всі будуть працювати. Ми будемо готові додатково залучити як поліцейських, так і транспортні засоби.
Готовність сто відсотків, але одразу хочу зауважити, мобільні оператори під час повного блекауту місто Харків та Харківська область будуть діяти згідно роз- діючого розпорядження Р Н Б О. Е, Що це означає? Тобто точки Р Н Б О будуть покриті е, протягом трьох діб, ось сто відсотків. чотири години на розгортання наших бригад згідно діючих точок Р Н Б О.
На території Харківської області всього розгорнуто дев'ятсот двадцять вісім пунктів незламності, з яких функціонує дев'ятсот три пункти незламності. сто п'ятдесят працюють в цілодобовому режимі, сімсот п'ятдесят три за графіками. У разі аварійного відключення постачання електроенергії або постачання теплової енергії більше ніж на три години, пункти незламності будуть переведені в цілодобовий режим роботи.